Початок блекауту вже. Так уже скільки? В деяких районах по вісім годин уже нема світла. І зараз там щось літають знову шахеди, знову щось там бомблять. І, скоріш за все, як і прогн- прогнозували нам, що світла не буде десь по дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять годин на день всю зиму. Всі підготувались, всі купили повербанки, всі купили газові балони, щоб грітись. Не всі. А чого не всі? Бо сказали, що ні, таке не може бути. Ну навіщо нам це купляти? Хто ж це допустить, щоб у нас не було опалення? Ні, держава так не зробить, щоб у нас, щоб у людей не було опалення. У людей війна, війни нема, знаєте, і вони такі: ну, ну так а що, ві... опалення не буде, ну, ну якось ми переживемо. Ну, давайте подивимося, як ми переживемо. Ніхто не хоче витрачати зайву копієчку на те, щоб пережити цю зиму. Ну, і я, чесно, трошечки в шоці. А зато от русські як ради, що у нас таке населення веселе і не готується зовсім. І ще трошечки нам пригасять світло і подивляться, як ми це все переживемо. А ще по газу, мабуть, будуть бити. Ну, коротше, блекаут почався, почався. Я би радив всім, з урахуванням того, що податочки через три дні будуть дуже високі, і ціни в магазинах теж зростуть на десять-п'ятнадцять відсотків із-за цих довбаних нових податків, купити зараз і генератор, і газовий балон, який вас буде обігрівати з горілочки вдома, і все, що вам треба, а, щоб автономно якось цю зиму пережити. Так що давайте блекаутимося як можемо, автономненько сидим з інтернетиком. Ну, коротше, ви поняли.